Цього понеділка засідання виконавчого комітету відбулося не об 11-й годині, як зазвичай, а о 16-й. А все через те, що зранку міський голова Анатолій Федорчук зустрівся із головою Київської обласної державної адміністрації Олександром Терещуком. Головне питання – побудова нового лікувального терапевтичного корпусу у нашому місті. Про результат зустрічі мер Борисполя повідомив безпосередньо під час засідання виконкому.
Позиція голови райдержадміністрації – цей корпус не будувати. Моя позиція, що цей корпус треба будувати. Я заручився підтримкою сьогодні голови Київської обласної державної адміністрації. Є сьогодні, ну мені телефонував особисто Микола Анатолійович Стариченко, заступник голови Київської обласної ради, він також готовий нас підтримати за. І для того, щоб все-таки ми розпочали це будівництво. Тому ми завтра, я ще не знаю, як правильно буде це зробити, приймемо рішення на сесії міської ради, що ми готові прийняти цей проект будівництва цього лікувального корпусу, для того, щоб нам потім не скликати позачергову сесію міської ради. По землі питання начебто запевнили, що вже воно сьогодні вирішено, вони її готові передати, і в них сесія в районної ради буде в кінці цього місяця, і вони передадуть цей проект, так як ми домовилися зараз з головою районної ради, на баланс міської ради.
Анатолій Федорчук також запропонував, щоб замовником зведення було управління капітального будівництва, а не ЦРЛ.
Я вважаю, що центральна районна лікарня не може бути замовником, бо в них є чим займатися питань. Так же, Олександр Павлович? Я з вами... Да. І плюс у вас і немає команди, яка би займалася цим питаннями. Тому будувати буде управління капітального будівництва, будемо виходити на віце-прем'єр-міністра Зубка і спільним миром, як кажуть, ми просто зобов'язані збудувати цей корпус. Більше того, збудувавши цей корпус, ми можемо претендувати на те, що в нас все-таки лікарня буде на такому ж самому рівні, як в Броварах, в результаті цієї реформи, тому що сьогодні, а не знищена, да, тому що сьогодні, якщо, наприклад, ставити питання, а скажуть, а де у вас там розміщати людей, ну то ж жахливі умови.
А не знищена.
Тому таке рішення, я думаю, що десь ми від чогось, можливо, відмовимося від таких там питань, які можуть потерпіти там рік-два, а все-таки основну суму коштів повинні спрямувати на будівництво цього лікувального корпусу.
Зі свого боку секретар міської ради Ярослав Годунок додав.
Ви зрозумієте, якщо не буде побудований корпус, всі будуть їздити в Бровари, коротко і зрозуміло. Лікарні тут не буде, ви не прийдете ні з серцем, ні з почками, ні з чим. То там таблетку дати, це буде що надати послуги, вакцинація.
Крім того, члени виконавчого комітету розглянули 22 питання порядку денного.
Перше стосувалося основних заходів з підготовки міської ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Київської області на 2019 рік. Тож у Борисполі заплановано удосконалення системи оповіщення населення про виникнення надзвичайних ситуацій, безпосередньо удосконалення міської ланки територіальної підсистеми та підготовка фахівців цивільного захисту населення на обласних курсах підвищення кваліфікації. Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».